Літній період, окрім насолоди, мешканцям Василькова завдає і багато проблем. На робочих нарадах при міському голові ми часто чуємо інформацію про харчові отруєння та інші негаразди із здоров'ям містян. Лякає також інформація, яку ми чуємо з центральних каналів телебачення. А саме є багато випадків захворювання на ботулізм і навіть із летальним кінцем. З метою попередження випадків захворювання цією хворобою ми вирішили поспілкуватися із фахівцем цього профілю, завідуючим інфекційним відділенням Васильківської ЦРЛ Редько Раїсою Василівною.
Нам пощастило, тому що дійсно у нас немає ні єдиного випадку на ботулізм, хоча років 10 назад у нас були хворі з хворобою на ботулізм, по 5-6 випадків у нас було. Епізодичність наблюдалася раз у 5 років. Випадки були дуже тяжкі. В даний момент ні одного випадку не наблюдається в Василькові, Васильківському районі. Але жителям міста, жителям району треба знати про цю хворобу. Хвороба страшна. Якщо при вживанні харчових продуктів не дотримуються технології їх приготування, технології їх зберігання, може потрапити паличка ботулізму, яка виділяє страшний яд, токсичний яд, ботулотоксин, і при вживанні таких продуктів може виникнути, наступити раптова смерть. Це особливо продукти, рибні продукти, таранка, яка засолюється і висихає не при належних умовах. Це консерви, бомбажні консерви, продукти, це ліверна ковбаса, яка в облатці анаеробна інфекція швидко розвивається в продуктах, у ковбасах, які покриваються плівками і повітря туди не поступає. Це можуть бути раневий ботулізм, коли ботулотоксин і паличка ботулізму може зберігатися у траві, у землі, і рана глибока, і маленькі частинки землі попадають в рану і виникає раньовий ботулізм. Хвороба дуже страшна. Інкубаційний період наблюдається у тяжкої хвороби від декількох годин, 8 годин і до 10 діб при попаданні харчових продуктів і також при попаданні в рану землі інфікованої ботуліністичною паличкою. Хвороба, якщо звернення раннє і проведене правильне лікування, хвороба виліковується в 50 на 50, 50% хворих залишається живими, 50% помирає.
А які перші симптоми? Як можна зрозуміти, що я, припустимо, захворіла на ботулізм?
Перші симптоми різноманітні. Перші симптоми – це як харчова токсикоінфекція, це незначна тошнота, це може бути рвота, і незначні болі в животі. А потім симптоми наростають, дуже швидко наростають, тому що виникає парез м'язів, низхідний, тобто м'язи, ноги не слухаються, людина важко дихати, парез м'язових груп може бути і грудної клітини, і м'язів верхніх кінцівок, і дихання, і ковтання. Тобто людина може померти від зупинки серця, від зупинки дихання, може блювотними масами захлинутися і наступає смерть.
Якихось вакцин проти ботулізму немає? Не можна себе застерегти?
Лікування ботулізму – це специфічне. Якщо немає протиботулінічної сироватки, що лікуй, що не лікуй, людина помре. Якщо є протиботулінічна сироватка, її вводиться в залежності від клініки, дози певні вводяться. Якщо вона є, наступає 100% видужування. На сьогоднішній день її нема.
Я вас зрозуміла так, що можна порадити нашим мешканцям. Ну, в кафе суші, мабуть, влітку краще не заходити, да, щоб не ризикувати.
Ні, ну не можна ж так говорити, розумієте, в кафе суші не заходити.
Ну, як обирати між ботулізмом і своїми смаковими.
Зараз хазяїн кафе суші зараз зателефонує і скаже, ви ж неправильно радите. Якщо там правильно йде дотримання і виготовлення всіх харчових їхніх продуктів, то нехай люди йдуть у кафе суші.
Але ж біда в тому, що це правильність ніхто не перевіряє, от у чому біда.
Да. Да.
Ми спілкувалися з Кожем Олегом Петровичем, і, мабуть, не варто купляти на стихійних ринках, да?
Ну, це вже не наш. На стихійних ринках, да, особливо в'ялену, копчену, солену, сушену, не бажано купляти.
Оце на сьогодні вялену, копчену рибу.
Але можна купити навіть цю ж продукцію, купити в магазині і отримати що? Те, що ми знаємо, які випадки в Україні зараз є, то купляють у
В супермаркетах, да?
супермаркетах продукти, да, рибні продукти. Тобто треба знати, обходити ті продукти, які можуть викликати ботулізм. Я їх назвала.
Нещодавно з вуст виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я ми почули малооптимістичну інформацію про те, що у МОЗ є сиворотка від ботулізму аж для 25 хворих. Чи перепаде щось Василькову? Питання без відповіді. Отже, будемо обережнішими, скористаємося порадами наших лікарів і самі збережемо своє здоров'я та життя.